Зараз подивимось, що замовляють. Замовляють дівчата горох уже
Насіння з препаратами.
різних видів насіння і що?
З препаратами.
І препарати. Огірочки, шпинат замовляють, капусточку, петрушечку, базилік. Коротше, я так розумію, тут весь асортимент. Кабачки, томат, ой, черіки, кріп, знову кабачок, кавуни одні, інші, огірочки, гарбузики, фундазольчики, добрива. До речі, оце водорозчинне супердобриво ми поповнили асортимент. І дивіться, ще яке класне на даний момент для кореневої системи стимулювання, і дуже гарно воно підходить для розсади. Рекомендуємо. Так, оце також гарно підходить розсади, активізує ріст. Це для квіточок, це для хвойних. Так, квадріс, активік, горох. Ань, це все одне замовлення ти скидала, будеш пакувати? О, це такі класні у нас замовлення. Ну да, вон одна ТТНочка. Коротше, комусь такі скарби їдуть.